Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Теплоносій подається до будинку, дасть можливість зекономити не менше 55%.
Встановити ІТП, тобто я не бачу зараз ніякого сенсу в цьому. Чому? Я хочу перейти від тепломережі на свою котельню. Тобто я хочу її встановити, і мені не потрібний цей ІТП.
Встановити сонячну електростанцію в будинку, щоб менше залежати від відключень електрики або тепловий насос для опалення і нагріву води пропонують жителям Кіровоградщини. І обіцяють відшкодувати до 80% витрат. Зробити будинок тепломодернізованим пропонує Фонд енергоефективності. Це державна установа, яка видає гранти на заходи з енергозбереження, відновлення будинків, розповів директор фонду Єгор Фаренюк. Програма називається «Енергодім». За умовами утеплювати будинки і облаштовувати в них альтернативні джерела тепла і електрики за грантові гроші можуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Фонд створили у 2018 році. За рік запрацювала програма «Енергодім». У 2022 рік повномасштабного вторгнення програму призупинили. На той момент заявки до фонду на відшкодування витрат подали 54 об'єднання співвласників багатоквартирних будинків області. Нині заходи з енергозбереження тривають у будинках 38 ОСББ Кропивницького, Олександрії і Світловодська на суму понад 712 мільйонів гривень. Це інформація від керівниці департаменту житлово-комунального господарства Ольги Довжук. Про інші умови отримання гранту для облаштування будинку до опалювального сезону в спеціальному репортажі Суспільного. У цьому будинку у місті Світловодськ утеплили стіни, замінили вікна і двері. У підвалі п'ятиповерхівки встановили обладнання, яке дозволить економити взимку витрати на тепло. Індивідуальний тепловий пункт, показує голова правління співвласників будинку Віталій Юшко.
Теплоносій подається до будинку, подається до цих задвижок. Ці наразі задвижки є закриті. Після того, коли відбувається наповнення будинку водою, ці задвижки відчиняються, обладнання включається, пішли насоси, пішло обладнання працювати. Дасть можливість зекономити, покращити застосуванням цього обладнання, ну і підвищити якість самого теплоносія. На раніше встановлених будинках, і вже ми пройшли опалювальний сезон 5 сезонів, ми можемо вже давати характеристику. Рівень економії складає не менше 55%, а є сягає десь і 63%.
Каже, цей тепловий пункт у будинку встановили, взявши участь у програмі Фонду енергоефективності «Енергодім» 4 роки тому. Вартість обладнання і робіт – 700 тисяч гривень. За умовами програми фонд відшкодовує ОСББ 80% витрат на роботи з енергозбереження.
Якщо плідно займатися підготовкою документації, це займає не менше рік.
У будинку 90 квартир. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку створили у червні 4 роки тому. Щомісяця співвласники сплачують внески за утримання – 6 гривень за квадратний метр житлової площі, розповідає мешканка Олександра Столярова.
У мене трьохкімнатна квартира, 67 квадратів, то ми платимо 405 гривень. Це цієї зими нам утеплили цей будинок. Це ж входить в нашу комунальну оплату.
33 роки прожили, нам фактично нічого не робили. Якщо робили кришу, то десь кусочками, частично. Ми за 4 роки зробили повністю капітальний ремонт криші. Поміняли в під'їздах вікна, двері, на чердаки.
Цей будинок один з 14 у Світловодську, який утеплений за умовами програми «Енергодім» фонду енергозбереження, говорить директор Єгор Фаренюк.
Згідно цієї програми відбувається компенсація впровадження заходів з встановлення індивідуального теплового пункту або його модернізацію, утеплення трубопроводів, гарячого водопостачання, опалення, балансування системи опалення і також вже утеплення безпосередньо оболонки будівлі, тобто це утеплення фасадів, це утеплення дахів і заміна вікон в місцях загального користування, зовнішніх дверей, а також вікон в квартирах,
Нині пропонують ОСББ взяти участь у програмі «Грін Дім»,
яка стимулює використання альтернативних джерел енергії, такі як сонячні станції та теплові насоси. Встановлення сонячної станції і її використання використовується на загальнобудинкові потреби. Це, по-перше, освітлення в місцях загального користування. По-друге, це живлення насосів циркуляційних, які доставляють теплоносій в опалювальні прилади. По-друге, це можуть бути системи відеоспостереження. Це може бути якийсь пункт незламності, там, де можна підзарядити якийсь пауербанк.
Пояснює, за програмою «Грін Дім» ОСББ можуть отримати компенсації після встановлення енергозберігаючого обладнання у будинках.
Вартість цього обладнання ми компенсуємо в розмірі 70%, але не більше, ніж 1 мільйон гривень. Також ми компенсуємо вартість придбання теплових насосів, які може використовуватися на потреби опалення або гарячого водопостачання, і там також вартість гранту 70% від вартості обладнання всього, але не більше, ніж 2 мільйони гривень. Співвласники повинні зробити перший крок, найголовніше – це зібратися, об'єднатися і подати заявку до фонду, провести загальні збори. Більшістю голосів, це 50 плюс 1 голос, 50% плюс 1 голос, найняти енергоаудитора, які обстежать ваш будинок, безпосередньо з ним визначити, яка потрібна потужність цього обладнання, сформувати опис проекту. Як фонд схвалює заявку, це досить швидко відбувається на протязі одного тижня. В них є 6 місяців на провадження цього проекту і додатково 3 місяці, якщо виникли якісь форс-мажори. І після цього верифікується робота цього обладнання і Фонд надає компенсацію.
Це один з найбільших будинків у Світловодську на вулиці Приморська. Утеплювали його за власні гроші і як могли протягом 4 років, як створили ОСББ, розповідає голова правління Михайло Звонко.
Я спочатку позамазав шви між під'їздами. Тобто це мені коштувало не таких здорових коштів, але тепла і людям в оселі принесло дуже багато, тому що не було прямого вивітрювання. Вікна не менше 70% енергозбереження, вони поставлені в під'їздах, новенькі. Хочеться відійти від нашої тепломережі. Затаплюють пізно.
Скільки треба грошей на повне утеплення дев'ятиповерхівки, не рахували. Вважає умови участі в програмі Фонду енергоефективності непідходящими.
Так як пропонує фонд енергоефективності встановити ІТП, тобто я не бачу зараз ніякого сенсу в цьому. Чому? Я хочу перейти від тепломережі на свою котельню. Тобто я хочу її встановити, і мені не потрібний цей ІТП. Якщо я збираю з будинку в рік 800 тисяч, то, вибачте, 2 мільйони для мене це кошти чи ні? Я рахую, що фонд енергоефективності трошки незрозуміло для мене, чому вони поперед всього спочатку поставить ІТП, а тільки потім утеплення.
До повномасштабного вторгнення Росії утеплювати будинки ОСББ в області допомагали з місцевих бюджетів. Нині такі витрати не фінансують, пояснила директорка департаменту житлово-комунального господарства Ольга Довжук.
Була у нас обласна програма підтримки «Енергодім», яка передбачала фінансування 7 мільйонів гривень. Були у нас місцеві програми, але справа в тому, що програми були прийняті на початку військового вторгнення, на початку військового стану. І це ускладнило їх реалізацію. Лише дві територіальні громади протягом військового стану підтримували ОСББ в реалізації цих програм – це місто Олександрія і місто Кропивницький. На жаль, цього року, зважаючи на реалії використання коштів місцевих бюджетів, їх дохідну частину, цього року ми ще не маємо програм в місцевих бюджетах по підтримці ОСББ.
Востаннє гроші ОСББ з місцевого бюджету надавали у 2021 році, каже голова громади Андрій Маліцький. Вважає, можливість брати участь у програмах енергозбереження мають мати не лише ОСББ.
Треба ставити всіх в рівні умови. Ми подаємось в гранти, і це довготривала процедура. От, наприклад, у нас по Водограю, да, тобто комунальне підприємство, це реалізація майбутнього проєкту на встановлення сонячних панелей. Ми виграли цей грант, але після того, як ми це все зробили, зараз ці грантодавці шукають нам інвестора вже. Але сама процедура йде дуже довготривало, тобто вже Близько року пройшло від моменту подання гранту.
Умови програм Фонду енергоефективності змінювати не можуть, пояснив Єгор Фаренюк.
У нас є грантова політика, яка узгоджується між урядом та донорами. Донорами виступають наразі Німеччина та Європейський Союз. І згідно вимог цієї грантової політики, учасниками програми «Енергодім» можуть бути будинки, в яких створена ОСББ. Якщо комплексно утеплити будинок, це економія одразу 40%. Якщо ми кажемо про Гріндім програму, ну то це енергобезпека, тобто ви можете забезпечити свій будинок трошки довше і під час віялових відключень.
Чи братимуть участь у програмі, щоб встановити сонячні панелі, радитимуться з людьми, сказала завідувачка будинку Клавдія Вовк.
Включення буде вкажуть. Ми зараз навіть не знаємо, що нас жде впереді 25-й рік.
Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне Кропивницький.